Шановні аграрії, працівники сільського господарства, вітаємо вас із професійним святом. Саме аграрна галузь є основою економіки кожної держави та запорука її добробуту.
Із давніх давен Україна славиться своїми чорноземами, багатими урожаями, щирими працьовитими людьми, які вміло працюють на землі та плекають найсвятіший із скарбів – хліб.
Хліб у хаті – то багатство, сіль – то гостинність і щирість. Недаремно Україну називають хлібним краєм, бо українці вміють гарно обробляти землю і вирощувати на ній хороші врожаї.
Господарювати на землі – це не робота, не професія, це покликання. Лише людина, закохана у свою землю, здатна присвятити своє життя цій нелегкій роботі.
І за традицією, в День працівників сільського господарства ми вручаємо каравай з нового врожаю директору Богодухівського регіонального центру професійної освіти Харківської області Ярошенку Володимиру Яковичу.
Пригощайтесь короваєм, щоб і надалі рясно колосилися щедрими врожаями ниви, хай втілюються в життя величні плани, задуми на благо нашої України та піднесення добробуту всього українського народу.
дев'ятнадцятого листопада вся Україна відзначає свято працівника сільського господарства. Я хочу привітати всіх працівників з цим святом, побажати міцного здоров'я, всього найкращого, щедрих урожаїв, нормальної погоди. І е, здебільшого хочу побажати нашим працівникам, працівникам нашого навчального закладу в такий нелегкий час, військовий час, е, натхнення, підтримки, е, всього самого найкращого, щоб наші здобувачі освіти випустилися із нормальними міцними знаннями, щоб вони були гідними випускниками нашого навчального закладу, які будуть працювати в галузях сільського господарства. Тому всіх вітаю з цим святом, скорішої нам перемоги, слава Україні, дякую.
Шановні здобувачі освіти, майбутні аграрії, важливість і вагомість вашої професії особливо відчувається зараз, коли Україна переживає складні часи і криза вдарила по всіх секторах економіки. Тому надії покладаються саме на вас. І тільки ваші знання, вміння, плідна та наполеглива праця є запорукою майбутніх успіхів в аграрній сфері.
Бажаємо вам отримувати щедрі врожаї, радіти плодам своєї праці. Ваша робота надскладна, проте ви можете все здолати. І в цьому ваша сила і гордість. І хай ваші зусилля приносять гарні результати.
Ми вітаємо вас усіх, роботящих, вправних, комбайнерів, слюсарів, трактористів славних.
Хай дорога стелиться шовково, хай життя цвіте, мов яблуневий цвіт, хай козацьку вдачу і здоров'я вам дарує доля на багато літ.
Хай вам сміється доля журавлина, поля розлогі колосом цвітуть, червоні ягоди калини вам мужність і незламність духу додають.
Люблю я гарну літню пору, коли у полі батько й син збирають урожайне море під безперервний шум машин. Пропахлі житом комбайнери цінують кожну мить свою, бо золоті оці центнери, почесна праця, гордість, міць.
Вам, аграрії, спасибі за невтомні руки трударів, що пахнуть колосом і хлібом цвітіння росяних полів. Шановні ветерани праці, ваш життєвий багатий досвід, майстерність до праці проростатимуть в душах і справах юної зміни, послужать нам дороговказом в оволодінні секретами трудової майстерності.
Ваші працьовиті руки, природна мудрість, працездатність, багатий життєвий досвід сприяють збереженню та розвитку сільськогосподарської галузі.
Під час війни ваша праця стає ще найбільш значущою та помітною. Вам, як ніколи, довелося збирати цьогорічний врожай в складні часи воєнного стану. Ризикуючи власним життям та під постійними обстрілами та мінною загрозою, ви змогли зібрати цьогорічний щедрий врожай. Низький уклін кожному з вас. І з такими людьми, як ви, перемога обов'язково буде за нами. Ворог ніколи не зможе нас зламати.
Нехай ваша віддана праця і надалі служить на користь Україні. Бажаємо вам успіхів у праці, міцного здоров'я, людського щастя та нашої спільної перемоги. Нехай щедро родять ниви, а над ними буде мирне небо.
Ми щиро вдячні вам, що продовжуєте та підтримуєте хліборобську справу. Ваша праця безперервна, як саме життя важлива і благородна. Адже з маленького хлібного зернятка починається потужність і сила українського села та нашої держави. Нехай сторицею повернуться вам наші добрі справи.
Від щирого серця бажаємо, щоб ваші зусилля завжди були результативними, а врожай перевищував ваші найсміливіші задуми. Дякуємо вам за нелегку та потрібну всім нам працю, за підтримку захисників на передовій фронту.
Щиро бажаємо вам щастя, здоров'я, добробуту та миру, невичерпної наснаги та подальших успіхів у ваших справах, надійного берегу вам, мирного світлого неба над вашими урожайними нивами.